Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Немиринці Хмельницької області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Продається цегляний одноповерховий будинок загальною площею 68 квадратних метрів. У будинку зроблено частково ремонт та новому власникові залишаються усі меблі та побутова техніка. В будинок заведені усі комунікації – електрика, газ, вода та каналізація. Площа ділянки 18 соток. На подвір'ї розташований гараж, сарай та встановлена нова альтанка для відпочинку. У частині будинку потрібно доробити ремонт, але завдяки цьому новий власник зможе облаштувати ванну кімнату під свій особистий смак. Вартість будинку 4500 доларів. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Тож звертайтесь безпосередньо до продавця. Підписуйтесь на канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.